Ну що, літо закінчилося, а паразити починають активно розмножуватися в нашому організмі. Саме тому, по цій причині у нас слабший імунітет. Ми починаємо дуже часто хворіти. Також хворіти починаємо взимку, з'являються хронічні проблеми по здоров'ю, бронхіальні астми, алергії, висипи по шкірі, проблеми із Ш К Т і так далі. Щоб до цього не доводити, потрібно вчасно зробити протипаразитарну профілактику натуральними продуктами. Тобто це все витяжки із, і концентрати із гіркоти трав, які максимально корисні і безпечні для нашого організму. На відео я показую антипаразитарку дитячу, моєму сину зараз один і вісім, це наша друга вже паразитарна програма, протипаразитарна програма. Я підмішую в банан гіркоту трав, кору мурашиного дерева, лист чорного горіха, лецитин і папайка. Папайка – це фермент, лецитин – це мембрана всіх наших клітин, допомагає виселити непроханих гостей навіть із печінки. Він їх їсть як цукерки, вже з'їв лецитин, це моя порція протипаразитарної програми. І також Silver Max – це колоїдне срібло, діє проти всіх запальних процесів в організмі. Також діє на триста п'ятдесят видів бактерій поганої мікрофлори, в тому числі бактерія Helicobacter. Ось така дитяча антипаразитарка. Якщо тобі цікаво і ти хочеш спробувати, пиши мені в телеграм-канал.